Ви не представляєте, у нас школа. Ну, це сложно назвати школою. Ми просто сидимо тут таким. І ми відмінний похвальний лист.
Мощно.
Покажи. Чем занимаются люди? Конечно же, мы снимаем тиктоки. Всім добрий вечір. Да, конечно, прическа у мене не саме хто, но я сейчас все сделаю, і у мене все буде ай, ідеально. Тепер я лиса. Ну ладно, пропустимо цей момент. Я прийшла зі школи. Сьогодні був останній день. Юху, я вижила цей шостий клас. Да. Да, правда, сьомий, восьмий, дев'ятий ще впереді. Не знаю насчет 11, 10, 11. Короче, якось так. Я спать уже хочу. Але я ще зараз умиюсь. Що я хотіла сказати завтра, як я вам казала, їду на екскурсію з класом. Не знаю, що буду снимать, постараюсь, конечно, но не обещаю. Ну, короче, у мене такі вот дела. Ставте лайки, підписуйтесь, всіх люблю.